Чому спеціалісти вигорають і як Жива допомагає працювати легше та потужніше? Коли працюєш із людьми, тілом, душею, увагою, дотиком, це набагато більше, ніж просто надання послуг. Це енергетичний обмін. Клієнти приносять із собою тривоги, страхи, образи, втому. Вони розвантажуються, а ти, навіть не помічаючи, приймаєш частину цього тягаря на себе. Особливо це відчутно для тих, хто працює через тіло – масажисти, тілесні терапевти, майстри краси, також психологи, коучі, тарологи, які теж тримають енергетичний простір. Після важких сеансів спеціалісти часто зізнаються, що відчувають, ніби мене вижали, не можу відновитися після роботи, з'являються дивні хвороби, хронічна втома. Іноді відчуваю, ніби мене щось вибило енергетично. Це не завжди звичайна втома. Через відкриті канали можуть проходити важкі енергії, а іноді навіть непомітні магічні впливи. Без енергетичного захисту спеціаліст стає вразливим. Жива – це не просто інструмент, це основа, що змінює все. Ти навчишся природно і легко ставити енергетичний захист без складних практик. Перестаєш втрачати свою енергію і починаєш проводити силу живи. Легко очищаєшся після важких клієнтів, відновлюєшся швидше, глибше і повніше. Посилюєш інтуїцію, чутливість та ефективність. Що кажуть спеціалісти після практики живої? Масажисти відзначають, що сеанси стали потужнішими, а клієнти вдячнішими і енергічними. Психологи та коучі помічають, що легше тримати простір клієнта і вести його до змін. Майстри краси кажуть, що клієнти йдуть не тільки красивішими, а й світлішими і щасливішими. Жива потрібна кожному, хто працює з людьми, щоб підтримувати себе і ще краще підтримувати інших, щоб бути в потоці без втрати себе, щоб твоя сила відновлювалась, а не витікала, щоб твір, твій дар ріс, а не згасав. Ти можеш допомагати людям і залишатися в ресурсі, в радості. А це завжди веде до зростання доходу. Напиши в коментарях, якщо також відчуваєш вигорання у роботі з людьми.